Я не чувствую себя каким-то политиком, понимаете, который сидит, вершит судьбы своей страны или еще что-то большее делает.
Через полчаса мне позвонили соседи и сообщили о том, что дом горит.
Но надо понимать, что ни одна система ПВО никогда не дает 100%, это очевидно.
3,5 километра рака.
Какая вонь, ни окна не открыть, ничего.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської пропаганди. Ці дні дуже багато всього буде присвячено 9 травня, ну і життю самих росіян за поребриком. І це не дивно, адже таким чином ми будемо висвітлювати вам, що ж таке насправді великі імперці та нащадки великої перемоги. Все в них велике, а здобутки маленькі. Тож, перш ніж ми розпочнемо, друзі, не забувайте підтримувати наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади. Ми не заспокоїмось, поки не назбираємо 250 тисяч на FPV-дрони, які ефективно будуть знищувати російську орду, яка намагається наступати на наші позиції. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Переходьте і, звісно, підтримуйте наших військових. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого із найцікавішого не пропустити. Йшов четвертий рік повномасштабної війни, і все завершилось тим, що Севастополь так і не побачить великого параду до 80-річчя перемоги над фашистами. Річ в тім, що півострів Крим дуже й дуже занепокоєний, а чи не буде великої атаки якраз 9 травня? Ну і щоб нібито люди були в безпеці, вони вирішили всі масові заходи, і ходу дід на палки, безславний полк, і всі паради просто скасувати. Ну і, до речі, буквально цими днями атака і була, тільки не те, що очікували росіяни, зокрема, збиті літаки і не тільки. Але все можуть пояснити пропагандисти. Он вони як кажуть, що жодна система протиповітряної оборони 100% результату не дає. Не треба нервувати, все добре. Звісно, Росії дуже і дуже потрібні класні системи протиповітряної оборони, але над ними треба працювати. Здається, щось відбувається на наших очах. А як же озброєння аналогов нет? А як же щоденні зведення про те, що збиті всі українські безпілотники? До речі, все ж таки західні системи ПВО, вони справді захищають. Та від уламків майже нічого ніхто не може бути застрахований, але збиття відбувається миттєво і надефективно, особливо коли в тебе є ракети. Тож здається, що Соловйов намагається працювати на випередки, вже пояснюючи, чому та чи інша агресія, чи та чи інша атака не були відбиті.
Ну, мощнейшая атака на Крым. Ну, там молодцы Наши бойцы, как могли, справились, смогли хорошо. Но надо понимать, что ни одна система ПВО никогда не дает 100%, это очевидно. Просто очень важно не нервничать, а относиться ко всему системно и разумно. Ну, например, если мы кричим, что нам необходимы воины Красной Армии, ну давайте накричим на всех женщин есть. Все равно нужно 9 месяцев, чтобы ребеночек родился, еще лет 18, чтобы вырос, а потом еще пару лет после 18, чтобы дозрел, и его обучили. Так и здесь. Мы все хорошо понимаем, что было бы здорово сейчас, вот, чтобы появились такие системы и в таком количестве, чтобы ни одна сволочь не могла и попытаться нанести удар по нашей территории. Все за. Но только надо еще эти системы изобрести, отработать, найти деньги, произвести и поставить на вооружение. Война меняется очень быстро. И надо понимать, что нужны новые средства не только поражения, но новые подходы. В том числе и в разработке, в том числе и в апробации, в том числе и в экономике. Ведь недостаточно произвести, надо еще и научить, еще и угадать. Вот, например, Соединенные Штаты Америки. Триллион. Триллион военный бюджет. А тут заявляют, мы допустили страшные ошибки. Оказывается, легкие танки, которые мы разрабатывали, оказались нелегкие, никому не нужны. И многомиллиардные программы просто закрывают. При этом, что интересно, прокуратура пока никому не пришла и проверки проводить не стала. Ну да, просто прокуратура не заходит. Не то, что прокуратура, аудит не заходит, потому что Пентагон ни разу не проходил <laughs> никакого аудита. И уж если говорить о коррупции, то вот уж куда начать и кончить. Трамп. Можно такой тихий вопрос задам, пока нас никто не смотрит и не слышит? А Трампа кто-то просил быть посредником? Но Трамп пришел и сказал, я остановлю эту войну с трех нот. Останавливай. Но это же не телевизионная игра. Это же вопрос не в том, чтобы взять и прекратить стрелять. Вопрос в том, что есть наши национальные интересы и интересы русского народа и русского государства, которые миру необходимо учитывать.
Ой, не треба називати мене царем. Ой, не треба називати мене божеством. Ну що ви, я така звичайна людина, як ви, каже Путін в своєму інтерв'ю. Каже, що не відчуває себе політиком. Він продовжує дихати одним повітрям із мільйонами і мільйонами звичайних росіян. От тільки хочеться запитати, чуєш, а як часто тобі доводиться полежати в чорному пакеті? Як багато разів тобі відривали ручку чи ніжку? Як багато разів ти отримував звістку про те, що когось з твоїх рідних і близьких Вбив FPV-дрон на фронті, на який просто зараз задонатять наші глядачі за посиланням у нас в описі. Здається, що жодного. Всі завжди все роблять для того, щоб старий дід навпаки виживав. Тож уявити собі, що він вважає себе звичайним політиком, неможливо. Зокрема, це те, чим він літає, скільки в нього автівок і неможливістю навіть сходити у звичайний унітаз, якого теж далеко не у всіх росіян є, саме тому вони крали їх в Україні. Але зробити вигляд, що за 25 років при владі він не відірвався від звичайного життя, здається, що у Путіна так і не вийшло.
Уже прошло сколько, 25 лет, и президентом, и премьер-министром работаю. Ну, вот не знаю даже, стоит ли так вот говорить. С другой стороны, это важно. У меня такое чувство, что все-таки я не чувствую себя каким-то политиком, понимаете, который сидит, вершит судьбы своей страны или еще что-то большее делает. Я просто, мне кажется, все-таки, знаете, это все-таки из семьи идет, из среды, в которой я вырос. Я продолжаю дышать одним и тем же воздухом с миллионами граждан России.
І яке щастя, яке щастя бачити, як російські герої повертаються назад додому, скільки всього чудового і прекрасного вони роблять, перебуваючи в тилу. Ось, наприклад, така звичайна історія. Росіянка розповідає про свого чоловіка-СВОшника, який прийшов у відпустку, прийшов чомусь зі зброєю і мачете. І що ви думаєте, спалив їй будинок. Вона ледь встигла зібрати себе, дітей і просто почала втікати. Ну, а потім їй вже розповіли про те, що її благовірний підпалив їй будинок. Чоловіка затримали, але коли дізналися, що він СВОшник, а Путін же ж каже, що це нова еліта, то справу обнулили, зам'яли і зробили вигляд, що нічого не відбувалося. Виплат родині не дали, бо нібито нічого не сталося, а згоріло і згоріло, ну подумаєш, це найкраще. Попрощатися зі старим життям і спробувати побудувати нове. А ви уявляєте, якщо раптом коли-небудь, ну в якомусь всесвіті СВОшники таки повернуться всі назад додому, ну яка це буде картина? Ми будемо день і ніч, день і ніч вам розповідати про те, як вони кошмарять своїх.
Анастасия Зюрзя, многодетная мама, сама сирота из города Старый Оскол. Анастасия, ну, рассказывай свою историю, можем войти в дом, и ты будешь одновременно нам показывать, что у тебя произошло, Анастасия.
29 октября 2024 года наш дом сгорел, пострадал от рук собственного мужа, который на тот момент являлся СВОшником. Придя в отпуск, был в наркотическом опьянении.
Был с оружием и с мачете, что мы очень испугались. Я взяла детей и уехала в город. Через полчаса мне позвонили соседи и сообщили о том, что дом горит. Дом является не моим, дом является моих четверых детей. То есть долевые части моих детей.
Его обвинили, то есть, что это поджог реально. Вот расскажи об этом немного.
Да, с учетом того, что он был на тот момент СВОшником и был на реабилитации по ранению, его, естественно, сразу задержали после пожара и отправили за ленту. Это дело было приостановлено и обнулилось. То есть уголовного дела нет, состава преступления тоже. И
То есть и вы не получили никакие выплаты, ничего.
нет, мы не получили, потому что состав преступления исчез.
Хорошо, так, ну вот, чтобы было видно, да? Сгорело вообще, практически весь дом сгорел, да?
Да, сгорела мебель, вещи, сгорело перекрытие между первым и вторым, оно в аварийном состоянии, ламинат, двери, те, которые были закуплены ранее, они тоже все погорели. Ламинат на второй этаж тоже все. Ну, то есть все материалы, все то, что мы запасались вот на второй этаж, это тоже все погорело.
Угу.
И 5 единиц машин здесь было воды, то есть по колено воды, тут просто все плавало.
Угу. Ну, что-то смогли спасти еле-еле, да? Хорошо, что сейчас требуется тебе? Не обязательно какие-то финансовые средства, тебе нужно, я так понимаю, стройматериалы, какая-то поддержка, может быть, какие-то рабочие руки, правильно?
Да, для нас самое важное – это стройматериалы. И при возможности те люди, которые могли бы собственными руками помочь восстановить дом.
І раптом хтось подумав, що історії з суджанською газотранспортною трубою чомусь навчили росіян, то <laughs> ви занадто погано їх знаєте. В нас є продовження, ну не в буквально в цьому сенсі і цієї труби, але іншої і не менш гідної. До речі, а ви знаєте, що всі, геть усі, хто тоді ліз суджанською трубою, потрапили із отруєннями до лікарні. Але кого це в Росії цікавить? Це хіба що нам із вами хіханьки да хаханьки. Тут історія в іншому. Трубодури продовжили лізти підземними комунікаціями великого діаметру для логістичних цілей. Річ в тім, що FPV-дрони повністю захищають наших військових від проникнення в тил наших військ російських окупантів. Є ділянки, де росіяни не можуть навіть голови підняти. Саме тому вони не мають можливості займатися евакуаціями, підвезенням боєприпасів, медикаментів та, звісно, їжі. Ось росіяни і придумали лізти цією трубою, таким собі тунелем для безпеки.
Для перевезення провізії на передову вони, власне, і скористалися цією трубою. В нас є свідчення від першого джерела. Військовий, який лізе по цій вузенькій-вузенькій трубі і каже, що йому лишилося ще буквально 3 кілометри повзти раком. Ну і, звісно, його емоції і гру слів я передати так філігранно просто не можу.
Ну вот она, труба идет. Вот он, собственно, я. Вот так вот.
3,5 километра рак. Упражнение это делай 4 раза в сутки. От спины помогает.
Вот она, труба идет. А это разрыв. Был прилет. Порвала трубу.
І ми часто вам показуємо і розказуємо про життя в Донецьку. Але ж це так несправедливо. Треба показати і розказати і про Луганську область, яка так само нещасливо одружена із російськими окупантами вже понад 11 років. Виявляється, що в Луганській області ось вже останні 4 роки тече каналізація в дворі багатоповерхівки. Так і хочеться спитати у комунальників, де ви були всі ці 4 роки? Місцеві кажуть, що це просто жахливо. Кажуть, що неможливо жити, в що перетворили колись славне малесеньке місто. Ні вікна не відкрити, не продовжувати нормальне життя. Але ж як красиво все починалося. Пам'ятаєте, як в 2014 році їм їздили по вухам, розповідаючи про те, що Луганська область, Донецька область – це будуть малесенькі Монако. А замість цього вийшла велика дупа.
Люди, вы только посмотрите, как мы живем 4 года. Это город Перевальск, Луганская область. И что с этим делать вообще? Это просто ужасно. Какая вонь, ни окна не открыть, ничего. Квартала все текут. Вот мы живем так 4 года.
І, звісно, під завершення нашого випуску, друзі, як і завжди, я скористаюсь нагодою закликати вас і нагадати про наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади. Я завжди кажу, що ми допомагаємо військовим, але це неправда. Я вам брешу, тому що це військові нам допомагають. Все, що можемо зробити ми, це вчасно їм подавати набої, боєприпаси, ну або в нашому випадку FPV-дрони.
Тому, якщо вам сподобався цей випуск, якщо ви його дивилися в тиші, без повітряної тривоги, в безпеці, то знайте, що все це винятково і тільки завдяки нашим військовим. Тож не скупіться і підтримайте цей збір. Як і завжди, він за посиланням в описі до нашого випуску. Ну і, звісно, не забувайте лишати свій лайк, підписуватись на YouTube канал Курбанова Live і коментувати все почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!